Всім доброго ранку з Рьороса. Я трошки заспана, але хочу все-таки показати вам місце. Тут кожного року знімається таке дійство, ось там. Завжди хотілося мені подивитися оцих породистих коней, які на відкритках з Рьоросу. Ось вони якраз тут пасуться. Так от, це дійство, це як шоу таке, спектакль. Відбувається кожного року, називається воно Елден Рьорос. І потім йому приписують там Елден Рьорос 20, 21, 22. І от саме цього знову року, з 25 по 2 вони кожен день роблять ці вистави. З чим вони пов'язані? Пов'язані вони з історією середньовіччя. Це десь там кінець 600-х, 700-ті роки, коли шведський король Карл XII, дуже войовничий, до речі, король, і Швеція тоді була супервойовнича країна. Так от, Карл XII вирішує взяти Норвегію саме за оці рудники мідні, які знаходяться в Рьоросі. І чому ця вистава програється тут? Тому що саме тут оце було таке зіткнення. Він йшов на Тронхайм і в самому прямому випадку хотів взяти Норвегію, і відбулося також тут різні бойові, скажімо, такі дії. Тому історія Норвегії також цікава, ми просто не все знаємо, ще треба її вивчати і робити висновки. А висновки пов'язані з тим, що кожен такий конфлікт, війна обов'язково має на увазі захоплення ресурсів. Ось підтвердження навіть цього. Мідь, і Швеція посягала на мідні родовища Норвегії в середньовіччі.